двісті сорок чотири мільйони інвестицій від топових фондів, ел один блокчейн, котрий вирішує проблему масштабованості і виконує більше десяти тисяч транзакцій в секунду. Це все про проект Monad, котрий запустив свій тестнет, який прямо зараз ми будемо виконувати. Всім привіт, я Kaluna, і у цьому відео я розповім, чому не можна пропускати цей проект, як і де найлегше отримати тестові токени. Докладно покажу, як виконувати більшість активностей, щоб претендувати на дроп від самого проекту Monad. Чекаю на твою підписку і починаємо. Як я і казав на початку відео, проект отримав двісті сорок чотири мільйони інвестицій від Tier один два фондів, таких як Paradigm, Dragonfly Capital, Electric Capital та інших. Фонди тут не ноунейми, і ми здебільшого їх бачили в топових проектах, і це дуже великий плюс для проекту і самого дропу. Про сам Monad я не буду багато говорити, проте я зазначу, що ми отримуємо дроп в токені MON, котрий використовується для плати газу в самому блокчейні Monad. Тому нам по факту насиплять токен з Utility, котрий при належному хайпі проекту може дати на лістингу хороші ікси. Це більше заробіток для нас. Тож, для початку нам потрібно підготувати наш гаманець до виконання тестнету. Було зручніше, я в своєму телеграм-каналі написав текстовий гайд зі всіма посиланнями, тому переходи в нього, посилання ти зможеш знайти в описі під відео. Входимо в пост про Monad і починаємо. Для початку нам потрібно завантажити O K X Wallet і імпортувати туди свій гаманець. Входимо також за посиланнями і в розширеннях Chrome закачуємо O K X Wallet. Потім імпортуємо гаманець і в кінці ми отримаємо ось такий інтерфейс. Далі перевіряємо, чи насипали нам тестові токени Moon. Їх могли насипати за активність вашого гаманця. Переходимо на сайт, вставляємо свій гаманець. Як бачимо, цей гаманець у мене нічого не отримав, у мене все по нулям. Тому нам потрібно отримати ці тестові токени. У нас є два варіанти: або ми безкоштовно їх отримуємо, але це дуже важко буде, або платно і набагато швидше і легко. Почнемо з першого. Щоб безкоштовно отримати, переходимо в офіційний кран Monad. Також тут підключаємо гаманець, гортаємо донизу і проходимо капчу. Це поле вставляємо адрес нашого гаманця, натискаємо Get Testnet Moon. І ось як майже завжди ми отримуємо помилку. Через це цей спосіб важкий, адже навіть офіційний кран не завжди працює. А отримати ми змогли б нуль точка нуль п'ять Moon кожні дванадцять годин, що є дуже мало. Але у нас є варіанти ще в кранах від інших проєктів. До прикладу, переходимо в такий кран, де ми зможемо отримати нуль точка нуль один Moon за день, але для цього нам треба буде підключити наш гаманець, після чого підтвердити пошту, і лише тоді ми зможемо їх заклеймити. Але і то нам треба буде чекати досить довго. Тому я залишив посилання на декілька екранів, де ви зможете також отримати токени, але з різними умовами. Тому переходимо до найлегшого, але платного способу. Для цього нам потрібен сайт gas точка zip, де ми якраз і можемо купити тестові токени Moon. Курс приблизно один долар за два-три токени Moon. Але перед цим поповніть гаманець ефіром у мережі з дешевими комісіями. Я для цього обрав Arbitrum. Тут ми вставляємо адрес нашого гаманця. Якщо ви поповнюєте свій гаманець, то він автоматично буде введений там. І обираємо Monad Testnet в боковому меню. Ось тут можете побачити, що за один долар ми отримуємо два точка вісім Moon, що в принципі достатньо для всього тестнету. Я для прикладу візьму мінімальну кількість, яку можливо взяти, щоб показати взагалі, як це працює. Натискаємо Send, підписуємо транзакції і очікуємо наші токени. Буквально за хвилину вони нам прийшли.
Перевіряємо на цьому ж сайті спочатку відео. Так, бачимо, що вони нарахувались і ми можемо виконувати тестнет. Все, зараз ми переходимо до найважливішої частини, це проявлення активності на різних проектах від Monad. Цього залежить, на яку кількість дропа ми будемо претендувати, тому робимо все якісно і масивно. Для початку можемо перейти на той же самий сайт, офіційний сайт Monad, скролимо донизу і ми бачимо, що ми можемо купити три мемкоїна. Обираємо будь-який з них і купуємо на любу суму. Також ви можете побачити, що мені пише, у вас недостатньо мон, у вас може бути те ж саме. Для цього обов'язково на всіх своїх гаманцях робіть ось це. Переходимо сюди. Тут є комісія за пріоритет. Вписуємо так же само, як в мене було, нуль нуль точка п'ять. Підтвердити. Після цього ви бачите, що ця плашка пропала, ми можемо спокійно собі підтверджувати транзакцію. І тим самим ми будемо економити десь під дев'яносто відсотків комісій. Ми підтвердили, тут зазвичай це дуже довго все апрувується, тому переходимо зразу до іншого сайту. Далі у нас іде деплой контракта Volto. Переходимо на сайт, натискаємо ось тут Deploy, обираємо тут Monad Testnet і натискаємо Deploy. І після підтвердження транзакції, ось ми бачимо, що ми задеплоїли наш смарт-контракт. Плюс одна транзакція до наших активностей. Далі, що можна зробити, це отримати домен від N A T. Вводимо тут своє ім'я, якщо воно available, тоді зразу реєструємо. І після реєстрації ми бачимо, що воно буде закріплено за нашою адресою до кінця тестнету. Далі, стейкаємо тестові стейбли в Multiply. Переходимо. Тут нам треба буде багато чого підтверджувати в гаманці, все підтверджуємо, і після цього ми можемо заклеймити тестові U S D C. Щоб поставити їх в стейкінг, для цього вибираємо любу кількість монет, головне, не повторюйте за мною і постійно робіть різну кількість. Так, натискаємо Confirm, так же само тут все підтверджуємо. Після підтвердження ми можемо побачити, що наші токени стейкаються. Чекаємо. Так, я чекав досить довго, тому враховуйте це. Далі нам потрібно анстейкнути наші монети, переходимо в Unstake. Обираємо тут X U S D C і беремо, допустимо, максимум. Натискаємо Confirm. Це ми, як бачимо, анстейкнули, тому нам потрібно буде трошки почекати. Далі переходимо на один із дексів, я обираю Куру. Тут нам потрібно підключити гаманець. Після чого у нас утворюється віртуальний гаманець сайту, який нам також треба буде поповнити. Поповнюємо його зі свого гаманця, тому обираємо суму на свій розсуд. Бачимо, що депозит пройшов, тому давайте купимо якийсь мемкоін. До прикладу, чок, обираю тут п'ятдесят відсотків від балансу, який я закинув, і купуємо. Так, ордер пройшов. Тут, звісно, така червона палка, але нічого страшного, нам це не важливо. Далі у нас йдуть свапалки та ліквідність. Переходимо на сайт. Тут ми можемо додати ліквідність і свапнути перед цим. Отож, давайте зразу свапаємо MON в U S D C. Після конфірму переходимо в Liquidity, Add Liquidity. І тут одразу нам пропонують додати ліквідність Moon та U S D C. Далі обираємо максимум U S D C, якого ми свапнули, і підтверджуємо його. Так, на цьому сайті майже все. Ми зробили свапалку, додали ліквідність. І на наступний день ми можемо забрати ту ж саму ліквідність, тим самим отримавши більше транзакцій На цьому сайті. Далі переходимо в розділ стейкінг, один із найлегших розділів. Тут нам просто треба ввести також рандомну кількість монет, свапнути їх, і на цьому сайті все. Я не просто так казав, що це найлегший розділ. Далі найулюбленіший розділ лендінги, тому що на одному сайті ми робимо мінімум чотири унікальні транзакції. Далі ми проходимо Lend and Borrow, де нам потрібно буде кинути лендінг одну із цих монет. Оскільки нічого у нас немає, а тут свапалка на цьому сайті не працює, переходимо на минулий сайт і свапаємо наші муни в W-Moon. Переходимо назад, обираємо в Lend Borrow W-Moon, те, що ми свапнули, і тут ми можемо закинути їх в лендінг. Обираємо максимум і апруваємо. Після апрува ми можемо побачити, що нам дозволено позичати отаку от кількість в Moon. І якщо зайти на інші монети, то ми їх теж зможемо позичати. Після чого їх повертаємо в вкладці Repay і потім виводимо для того, щоб отримати додаткові транзакції. Так ми проявимо максимальну активність на цьому сайті. Переходимо до наших любимих N F T. Всім знайомий сайт Magic Eden. Тут беремо любу N F T-шку дешеву за флором і купуємо. Також можете потім виставити її і ще щось поторгувати на цьому сайті. Не забувайте, що платформ є багато і більшість я виставив у каналі, поклацати варто всіх. Торгуємо і створюємо токени. Це у нас проект по типу Pump точка fun. Тут ми можемо перше створити токен, друге торгувати іншими токенами, та третє це виконувати місії. Давайте почнемо з першого. Створити токен. Тут ми вводимо token name, ticker name, також можна додати Telegram лінки, якісь інші лінки. Я зараз це заповню і покажу далі, що потрібно робити. Після заповнення отак от це виглядає. Натискаємо в кінці кнопку Create. І для цього нам треба буде мати мінімум три мони, щоб запустити наш токен. Тобто ми за ці три мони викупаємо якусь частину supply, можна і більше. Натискаємо Create Token, і після підтвердження транзакції ось наш токен запустився в тестовій мережі Moon. Його також можна зразу продати і отримати три мони назад, або докупляти. Я поки продам його на сімдесят п'ять відсотків, щоб повернути якусь частину мунів. Ось транзакція пройшла, ми повернули свої два з половиною муна і повертаємося назад на головну сторінку. Також ми можемо купити токени інших користувачів, до прикладу, заходимо на цей і купляємо тут мінімум можна на один мун. Після купівлі також одразу все продаємо. І ось ми назад повернули свої муни, але зробили при цьому транзакцію. Далі, щоб я рекомендував зробити це місії, переходимо в вкладку Rewards. І тут у нас є, от бачите, пару місій, навіть щось я вже і зробив. Проходимо їх всіх, отримуємо за це поінти і, можливо, в кінці ми навіть получимо дроп від цього проекту, якщо він матиме якісь інвестування. І з останнього, що я писав, це мінтимо L S T токени, переходимо. Тут той же самий стейкінг, вводимо кількість мун, які хочемо застейкати. Після апрувнутої транзакції можемо їх викупити назад. Я візьму якусь меншу частину, щоб якась частина залишилась на цьому сайті. І нажимаємо Redeem. На цьому сайті все. Також для того, щоб відслідковувати, скільки транзакцій ми вже зробили, переходимо на той же самий сайт з початку відео, копіюємо нашу адресу І ось тут внизу ми можемо побачити, що я зробив за сьогодні дев'ятнадцять транзакцій, що є насправді дуже багато. Тому старайтеся робити десь по п'ять-шість транзакцій на день, можливо, навіть менше. Буде довше, але повірте, такий аккаунт буде набагато якіснішим. І якщо вам не хватило цих проєктів, але насправді да, їх не хватить, ми можемо перейти за цим посиланням, де ми знайдемо всі екосистемні проекти Monad, які так же само можна відпрацьовувати і робити на них транзакції. Тому коли зробите минулі проекти, переходіть сюди і шукайте якийсь проект для свого відпрацювання. А тепер перевіряємо свій ранг серед всіх гаманців Monad. Тут, як завжди, вставляємо свій гаманець і натискаємо Check Address. І тепер ми бачимо всю статистику нашого гаманця від е, кількості транзакцій до активних днів, тижнів та місяців. І наше місце серед всього топу гаманців Monad. Тому, дивлячись на цей сайт, ми можемо аналізувати, наскільки якісно ми робимо наші активності. І на цьому все. Рекомендую не робити всі-всі проекти в один день, а розділити їх на кожен пі потрохи. Так проект нас точно не побриє і не поставить в список разом з сібілими. Також пишіть в коментарях вашу думку про сам проект, тестнет або простий коментарій. За це буду теж дуже вдячний. Тож дякую тобі за перегляд, підписуйся на мій телеграм-канал, YouTube і став лайк під відео. З тобою був Kaluna. Бувай!